Всім доброго дня! Знаходитесь на каналі БеловАгро. Сьогодні у нас одинадцяте жовтня. Косимо сонях. Тут посіяно у нас сонях від компанії Лідеа, гібрид Цейлон. Тут сіялось десь дванадцятого, дванадцятого липня или червня. Короче, перший, перший місяць літа. Сіялось сульфат амонієм сто кілограм на один гектар. Що тут було по обробітку? Восени була глибока пахота, весною дві культивації і посів. Після посіву по сходам пройшлись пружинною бороною від компанії General. Потім через недільку заїхали, побризкали клетодином від мишія. Потім через недільку заїхали, побризкали Грандстаром. По підкормці тут було у нас фунгіцид і бор. Все, більше тут нічого не робилося. Коси комбайн кейс двадцять три вісімдесят вісім, якщо не помиляюсь. Отакий стан соняха. Повністю налитий. Кошики різні. Такий, такий. Є отакий уїбанчик. Такий. Поле, можна сказати, практично чисте. Мишія зовсім нема. Клітодин все убив. А амброзія містами проскакує.
Яка врожайність, ще не зрозуміло. Вчора косили сусіднє поле. Там врожайність склала тринадцять центнерів. Чотири круга і повний бункер у кейса. Тут зараз два круги і повний бункер. Всі машини їздять через ваги. В кінці відео напишу, яка була тут урожайність. На сьогоднішній день ціна соняха з місця сімнадцять двісті гривень. Ціна радує, врожайність не дуже. Так, зараз подивимося, як кейси косяться. Є, є у нас втрати чи нема. Пуста, повна, повна. Ну є. Небагато, но є. Зараз будемо регулювати. Нам втрати не потрібні. Тільки що налаштували комбайн, знизили вітер і трішки швидкість. І все, втрат майже немає. Де-не-де попадається дві-три штуки на метр квадратний. Ну, мене це цілком влаштовує. Головне, щоб комбайнер розумів, що де крутити. Пуста, пуста, пуста. Ось одну знайшов. Мене це влаштовує.
Вдячні за охоче нового врожаю. Одеського заводу дитячого харчування. Обід, вечеря, перекус. Така й Кока-Кола Zero Sugar. Київський університет культури продовжує набір Чи потраплять ці пісні до дванадцятки найкращих на Хіт еф ем? Океан Ельзи, Кола,